В ополонку по здоров'я жовтоводці змивають гріхи у йорданській воді. Скупатися цього року наважилось чимало жовтоводців. Нагадаємо, 19 січня відзначають Водохреща, свято хрещення Сина Божого. Православні вірять, що в ніч з 18 на 19 січня Господь освячує воду у всіх водоймах на землі. Телерадіокомпанія «Степ» вирішила долучитися до святкування Водохреща.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Йордані Господи, Чудеса твої, великі ти, Господи, діла твої, немає жодної, достойні діла чудеса твої. Великі ти, Господи, дивні діла твої, і немає жодної. Прихили вухо Твоє, вислухай нас, Господи, що в Йордані хреститися зволив. Христос хрещається. О, слабенько. Коли Ісусу сповнилося 30 років, Він вийшов на Йордан до Йоанна для того, щоб охреститися. Йоанн спочатку відмовляв його і казав: мені потрібно в тебе хреститися, але ти приходиш до мене. Сказав Ісус йому: хай збудеться так. І коли він виходив з води, побачив Йоанн, як небеса розкрилися, і голос було чути з неба: це син мій улюблений, і дух, як голуб, спускався на нього. Сьогодні, через стільки років, святкуючи з року в рік свято хрещення Ісуса, ми святкуємо свято Богоявлення. Бог явився і показав себе всій своїй істоті. Ісус, який хреститься, Син Божий, Дух, який сходить, і Отець, голос якого чути з неба. Сьогодні радістю хай сповниться весь світ, співається. Сьогодні хочеться привітати всіх з цими хрещенськими святами. Хай Господь оберігає кожного, захищає, дає силу і очищення душі і тіла. Сьогодні, коли входимо в купальню для того, щоб Окунутися у воду. Не забуваймо, що ми не просто купаємось, що ми це робимо в пам'яті свята Хрещення Господнього. Благовольно, з Христом, повільно, виважено. Хай Господь очищає кожного з нас, хай подає нам зцілення для душі і тіла. Христос хрещається! Христос хрещається! Христос хрещається!
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю як уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, Але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе, святу і грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Вже третій рік поспіль будинок культури «Родина», художня самодіяльність разом з Жовтоводським товариством рибалок проводить цей захід «Водохреща». Раніше воно в нас не проводилося. І зараз ми відроджуємо ці традиції, показуємо, навчаємо дітей, молодь, людей знайомимо, як вітатися в цей день, які традиції були в наших предків. Тож, шановні жовтоводці, вітаємо і вас з цим великим святом Водохреща. Хай у вашій буде хаті все гаразд, злагода, мир на нашій Україні, тому що без минулого немає майбутнього. Хто шанує минуле, той вартий гарного майбутнього.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
І колядки ми знаємо. Ану, колядуйте, дітки.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік.
Коляд, коляд, колядниця, до без медом паляниця, а без меду не така, дайте тітку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте рубль золотий.
У Вифлеємі, у стайні, на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Дякую, діти. Ось вам каша, сама-сама, остання для вас держала, для колядників. Дякуємо, що ви підтримуєте наші традиції. Пригощайтесь кашкою. А ось вам та й по золотому, та й по золотому. Дякуємо, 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 колядне.
Ось в мішечку золоті, а ось срібні.
А ось іще й срібні, ой які.
Ось веселіше.
І дай Боже всій громаді, щоб були ви всі багаті і здорові, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. А ще, щоб у вас водилися галушки, отакі здорові, як подушки. Зі святом вас, з водохрещем, з Богоявленням. Христос хрещається на річці на Йордані.
На веселій річці.